Коротше, дивіться, знайшов ці два декора, да? Оце світліший, який йде, ось його назва. 612, да? Дуб отакий от. А це темніший. Отак от. От вони візуально виглядають отаким от образом. Так що тут гідроводостійка композиція, це теж захист від води. І от замочок у нас підписано Uniclick. Так що це Quick-Step делає, бельгійський ламінат Quick-Step. І можна ще дивитись, наприклад, Vitality Style Aqua 72 години. Похожий відтінок, ну, там і немає. Тобто тут або такий порівнювати, наприклад, дуб білий промаслений, це рахується водостійка колекція. І ще от новинка появилася, пресована фаска, цей топчик, він десь 1180 каже, стоїть, новинка зайшла. Тут ламінована фаска, пресована, ламінована, як у колекції Impressive Ultra. Тільки Impressive Ultra стоїть там 1400, а цей 1150 чи 1180. Оце декорчик теж він водостійкий, 72 години витримує, замочок Uniclick, це Quick-Step діло, просто без бренду, грубо говоря. Так що, якщо порівняти новинку, і тут є, да, і тиснення тут є, він не буде як пластмаса. Тобто, от якщо їх порівнювати, то він такий, ну, цей, вроді би, як в зеленцю трошки б'є, цей темно-сірий, соответственно, а цей такий не сірий, але він такий нейтральний, не холодний, не теплий. Тобто, ось, для порівняння. Для порівняння. Отак от, бачите, він нейтральний. Оцей з новинок. Ну, тут класно, тим, що фаска ламінірована і пресована. Тобто такі вещи стоять дорого. І по якості, зв'язку той самий Quick-Step, можна ще, щоб ви розуміли, скільки імпресів стоїть. Восьмерка, той, що я вам показав, стоїть 1390. Така сама фаска пресована і все остальне. Це у Quick-Step. А це той самий Quick-Step, типу без бренду. Так що якось так.